Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний повітродув професійної серії від компанії Bosch, а саме модель GBL 18V-120. Постачається в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимося, що ж знаходиться всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, технічним характеристикам, також особливостям і перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний повітродув від компанії Bosch, ми бачимо те, що у комплект постачання входить уся необхідна технічна документація, друзі, в тому числі українською мовою. Звісно, у нас іде сам повітродув від компанії Bosch GBL 18V-120, і до нього йде два подовжувальні патрубки пластикові для створення нагнітальної трубки, відповідно для створення повітряного потоку. Присутня у нас також ще одна досить цікава річ, а саме елемент повітродуву. Він зроблений задля того, щоб ви могли видалити шлак після свердління, буріння тощо. Тобто досить спеціалізована така насадочка у нас іде у комплекті. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Швидкість повітряного потоку 75 метрів на секунду. Напруга акумуляторного блоку 18 вольт. Кількість обертів 17 тисяч обертів на хвилину. Вага інструменту 1,1 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. Як ви бачите, акумулятори та зарядний пристрій у даному комплекті відсутні. Звісно, у вас виникає питання, чому? Тому що, якщо ви вже маєте професійний 18-вольтовий інструмент від компанії Bosch, ви можете використовувати ці акумулятори на вашому новому повітродуві. Відповідно, заощадити досить суттєву частину коштів. Проте, якщо ви збираєте новий набір або вам потрібні акумулятори суто під цей інструмент, можемо підібрати набір саме під ваші потреби. Отже, комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Якщо зателефонуєте, зберемо набір саме під ваші потреби. Переходячи до самого повітродуву, ми підготували акумуляторний блок 18-вольтовий серії Procore ємкістю 4 Ах. Встановивши даний акумуляторний блок, можемо надати вашій увазі те, що у даному повітродуві два режими роботи. Відповідно, перший режим з меншою потужністю, а другий режим з більшою потужністю. Для чого ці два режими? Вони використовуються, якщо ви прибираєте у вашій майстерні. А для того, щоб якісно прибрати у вашій майстерні, у нас присутні відповідно насадки. Перша насадка – це пластикова нагнітальна трубка.
Отже, вдягаємо її і одразу маємо, по суті, готовий до роботи повітродув. Якщо нам потрібно збільшити потужність, збільшити відстань від робочої частини, ми можемо використовувати додатково силіконову гнучку насадочку. Відповідно, створюючи більший тиск та даючи можливість дістати нам, не нагинаючись навіть у важкодоступні місця, наприклад, щілини між робочими інструментами, станками тощо. Далі бачимо те, що у нас присутні ще дві насадки. Вони використовуються для того, щоб ви могли видалити шлак з місця буріння. Відповідно, дану насадочку можна використовувати окремо, знову ж таки, для того, щоб поприбирати в стиках, щілях тощо, або використовувати її комбіновано з гнучкою пластиковою. Коли ми використовуємо цю насадку, відповідно, весь шлак, котрий у нас знаходиться в отворі, виходить в ось цей пластиковий контейнер. Та нам зручно його потім очистити. Якщо у нас ось трубка вдягнута, відповідно шлак не випадає з того боку, просто витрусили шлак і можемо працювати далі. Як завжди, у Bosch дуже добре продумана ергономіка, дуже багато прогумованих елементів. У місці хвату гума має рельєфну поверхню. За рахунок цього повітродув не ковзає у нас в руках та працювати ним зручно. Також за рахунок невеликої ваги, невеликого розміру, даний повітродув можна завжди тримати під рукою, та він буде надійним помічником в будь-якій майстерні. Саме для прибирання, для того, щоб тримати ваше робоче місце доглянутим. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на весь перелік ваших запитань та підберуть вам саме той інструмент, котрого потребує саме ваше завдання. Подякував, підпишіться, якщо сподобалось, поставте вподобайку та побачимось!